В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Поклав життя на вівтар свободи і незалежності. На Буковині попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Головному сержантові Дмитру Костенюку останню шану віддали у Горішніх Шерівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. У Чернівцях розслідують подвійне жорстоке вбивство собак на вулиці Капеланській. Наприкінці жовтня двоє невідомих під'їхали на автомобілі «Шкода» і залишили отруєну їжу для тварин. На відео з камер видно, як одна з жінок годує собак власноруч. Після сильних судом і страждань загинули дві місцеві улюблениці – Лінда і Маркіза, які понад сім років жили у дворі, були стерилізовані, вакциновані та доглянуті мешканцями. Волонтери та небайдужі чернівчани одразу викликали поліцію, яка відкрила кримінальне провадження. За умисне знущання над тваринами, що призвело до їх загибелі, передбачене покарання до п'яти років позбавлення волі. Легкі гроші перетворились у можливість потрапити за ґрати. На Франківщині затримали організатора переправи до Євросоюзу. Мешканець Івано-Франківська тисяча дев'ятсот шістдесят третього року за дванадцять тисяч євро обіцяв переправити громадянина України призовного віку до Румунії. Чоловік підшукав клієнта, якого планував довести до кордону та вказати подальший маршрут руху до сусідньої країни на ділянці відділу Красноїльськ. Провідника затримали під час отримання грошових коштів. Йому загрожує кримінальна відповідальність. На Буковині у власному будинку згорів пенсіонер. Минулої доби трапилось дві пожежі у житловому секторі. У селі Шишківці через коротке замкнення електромережі горіло горище приватного будинку. Рятувальники викликали власники, котрі помітили сильне задимлення горища. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів, не допустивши перекидання полум'я на поруч розташовані споруди. Вогнем пошкоджено покрівлю, горище та речі домашнього вжитку. Постраждалих немає. Ще одна пожежа трапилась у селі Малинівка. На момент прибуття ДСНСників вогонь охопив весь житловий будинок – близько ста сорока квадратних метрів. За словами близьких, в будинку перебував власник тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Чоловік не зміг самостійно залишити приміщення. Наразі тривають пошукові роботи тіла господаря. Причина пожежі встановлюється фахівцями.
За підпал дорогої автівки – десять років ув'язнення. На Буковині слідчі поліції повідомили двом чернівчанам про підозру в умисному знищенні чужого майна шляхом підпалу. сорокасемирічний чоловік і тридцятитрьохрічна жінка підпалили автомобіль «Ленд Ровер», припаркований на одній із вулиць Чернівців. Внаслідок пожежі транспортний засіб згорів повністю, а власниці завдано збитків на понад п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Вогонь також пошкодив інше авто, яке стояло поруч. Після проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські викрили підпалювачів та задокументували їхні дії. За рішенням суду обом підозрюваним обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Досудове розслідування у справі триває. Підпалювачам загрожує до десяти років ув'язнення. Допомога для захисту країни, нові автобусні маршрути та нестача кадрів у комунальних установах. Про це та більше розповів чернівецький міський голова на щомісячній прес-конференції. Детальніше вже за мить.
Субвенція на військові частини. На черговій сесії Чернівецька міська рада виділила десятки мільйонів гривень на допомогу для захисту країни у війні. Ще декілька мільйонів отримали заклади охорони здоров'я.
Ми на попередній сесії прийняли рішення про підтримку Збройних сил України. Ви ж знаєте, ми вже показували, що ми виділили рекордну суму, це двадцять шість і п'ять мільйонів гривень на підтримку сил безпеки та оборони. І також ще виділили гроші для, це два з половиною мільйона на обладнання для міської лікарні, це сучасна наркозна станція, інтенсивну терапію центральної міської лікарні.
Згадав міський голова і про тепло в оселях. У Чернівцях планують встановити нові когенераційні установки, які допоможуть забезпечити місто електрикою та теплом під час довготривалих відключень світла.
Ми змонтували вже другу ко-, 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 когенераційну установку на котельні. Ну і чекаємо на, на фахівців, які її за-, запустять. І також відбувається монтаж ще двох установок, це на шістсот кіловат і на мегаватт, які були надані нам міжнародною організацією.
Що ж до громадського транспорту, то окрім маршруту шість А планують замінити тролейбуси на автобуси і на лінії вісім А, зауважив мер. Зміни пов'язані з несправним електротранспортом та браком водіїв.
Це поки що прийнято експериментально, то, то те, що люди будуть за-, за-, задоволені, то, в принципі, воно лишиться далі так. Ну і ще йде мова за вісім А, то, то, то якщо ми будемо розуміти, що це експеримент, ну, вдалий, то можливо, таке будемо говорити за, за заміну автобусів ще на вісім А.
Критична ситуація з нестачею кадрів є і на інших комунальних підприємствах, розповів Роман Клічук.
Це практично всі є на Зелентресті, є на Мішепі, на містосервісі, на водоканалі, на тролейбусному управлінні. Бо людей не вистачає. Що воно та так ітиме далі, можливо, так само ми а, при, при, прийматимемо рішення і по тролейбусах теж. Ну, ми маємо п'ятнадцять автобусів, які стоять, а водіїв немає.
Не приходять люди. І це не, не питання в заробітних платах, ми їх збільшували, і ну, поки що так. Така ситуація.
Окрім того, цього року готують ще один пакет допомоги для семи квартир, які найбільше постраждали від атаки російськими безпілотниками в ніч на дванадцяте липня.
Ми вирішили дочекатися все-таки відшкодувань від, від держави, від різних благодійних фондів, які теж є, є, їх підтримували. І ви знаєте, що ще теж збиралися кошти там на підтримку їхню. Оце ми все зведемо, тоді приймемо рішення. Я думаю, що якомога швидше, так, бо зима йде. І приймемо рішення про підтримку з міського бюджету.
Нагадаємо, фінансову підтримку з міського бюджету Чернівців отримали власники дев'яноста трьох квартир. Загальна сума, яку отримали чернівчани, становить один мільйон п'ятнадцять тисяч гривень. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вона не просто тренує, вона надихає. Чернівецька тренерка ДЮСШ «Авангард» Діана Остапенко разом зі своїми вихованцями привезла шість нагород із всеукраїнських змагань у Івано-Франківську. Вже кілька років спортсменка виховує нове покоління дзюдоїстів у Чернівцях. Її енергія, підтримка та віра в дітей перетворюють кожне тренування на справжню школу сили і характеру.
Сильні, цілеспрямовані та згуртовані. Так про своїх вихованців говорить тренерка ДЮСШ «Авангард» Діана Остапенко. Під її керівництвом чернівецькі дзюдоїсти демонструють високі результати на всеукраїнських змаганнях.
Були дуже круті, потужні змагання в Івано-Франківську на честь дворазового майстра спорту Пилипа Перети. Зібралися команди з багатьох регіонів, дуже сильні команди, такі як команди з Хмельницького, Ужгорода, Сумів, Львову, Тернополя, Закарпаття. Чернівці представляли навіть сім команд. Була сильна конкуренція, боротьба потужна була за медалі, але наша команда достойна виступила на цих змаганнях. Ми отримали дуже багато позитивних емоцій. Ми привезли шість нагород.
Попри сильну конкуренцію, спортсмени вибороли шість медалей і вкотре довели: наполегливість і командний дух приносять результат.
Коли ми їдемо на змагання, я завжди собі даю обіцянку, що я не буду кричати, що я буду себе вести більш стримано. Але ви знаєте, коли на татамі виходить твій вихованець, ну, емоції мене як тренера просто розриваються, я не можу мовчати, сидіти і за цим дивитися. Я маю щось сказати, я маю підтримати, я маю підсказати.
Для Євгена цей турнір став черговим випробуванням сили й характеру. Попри втому та шість проведених сутичок, спортсмен виборов бронзову нагороду і вже готується до нових перемог.
Змагання пройшли добре, зайняв третє місце, відборовся шість сутичок, програв лише одну.
А- Але ну, я р- радий результатом, але в майбутньому буду краще тренуватися і х- хочу з- займати перші місця.
Дзюдоїст Єгор ділиться враженнями про свої перші серйозні старти. Каже, секрет успіху у гарному настрої, підтримці тренера та щоденних тренуваннях.
Я виступив добре, тому що е, був настрій від тренера добрий і добре проводив тренування. Три поєдинки. Перший пройшов е, так е, довгесенько, і я чуть-чуть там устав, а другий, третій пройшли швидко і іпонами. Тренер е, і навіть перед змаганнями за неділю також підтримка і на змаганнях, і після змагань також.
П'ять років тому дзюдоїстка Діана Остапенко повернулась у рідний спортзал вже як тренерка. Відтоді «Авангард» став для неї другим домом, а вихованці – частинкою серця.
Колись, <laughs> п'ять років назад, мені зателефонував мій дуже давній знайомий, яким ми, як, з яким ми також займалися боротьбою дзюдо. Наразі він є директором нашої спортивної школи і запропонував мені місце тренера. І я погодилася. Моя душа от, належить саме цьому залу і цим дітям, моїм спортсменам, моїм вихованцям. І коли твої вихованці показують такі потужні результати на змаганнях, це взльот просто. <laughs>
Її наставник, заслужений тренер України Віктор Нагорняк, з гордістю спостерігає, як колишня учениця продовжує традиції школи й надихає нове покоління спортсменів.
Значить, мені дуже приємно, що я заходжу в цей зал, де я тренував. Зараз тренує моя вихованка Діана Альвіанівна. І зал живий, багато людей. І Діана Альвіанівна старається, в неї є вогник такий, який запалює людей, які в неї займаються.
У час, коли через війну чоловіків-тренерів бракує, саме жінки беруть на себе важку, але шляхетну місію – виховання молодих спортсменів.
Такий нелегкий час. У нас дуже мало тренерів, на жаль, чоловічої статі в зв'язку з війною. Цей такий важкий, але гарний, потужний момент Діана Львянівна тягне. Вона працює з людьми, пояснює, вона компетентна в усіх своїх діях, вона прекрасно тренує і здобуває найкращі результати.
Батьки спортсменів кажуть, у цьому залі панує особлива атмосфера. Тут навчають не лише прийомів дзюдо, а й доброти, взаємопідтримки та поваги.
Він вже другий рік займається і надзвичайно щасливий, що конкретно в цьому залі і у даного тренера ми займаємося, тому що Діана Альвіанівна як тренер, вона досить сильно професійна.
і надзвичайно харизматична людина. Тренер наш не тільки намагається передати дітям професійність в плані дзюдо, але і вкладує свою душу в кожну дитину як окремо, так і колективно.
Для тренерки Діани дзюдо – це більше, ніж спорт. Це філософія, що виховує силу, характер і людяність. Діана переконана, саме ці риси роблять її учнів справжніми чемпіонами і на татамі, і в житті.
Наші тренування спрямовані не тільки на виховання фізичної, фізичних якостей, а й характеру. Для нас в дзюдо дуже важливі наші принципи дзюдоїста, і ми теж з ними працюємо. Це для нас дуже важлива наполегливість, дисципліна, ввічливість, дружелюбність. Дзюдо виховує не тільки гарних спортсменів, а й хороших людей, добрих, ввічливих.
Сила, дисципліна, доброта – три складові успіху чернівецьких дзюдоїстів. Їхній приклад доводить, навіть у непрості часи можна виховувати чемпіонів з міцним духом і великим серцем. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!